Ви думаєте, чого це в мене половина сходинок всього кебіна, як тут кажуть, або хатинки такої? Дача, не дача, я не знаю. Це, мабуть, ті, хто не добудували халабуди в дитинстві, в дорослому віці будують такі штуки в самих грібенях Техасу. О, це така дика-дика природа, бачите, о, тут у нас о, бачок є, наприклад, ось рубіроїд американський, техаський. <laughs> Оно. І чого в мене такі зелені сходини до половини? Думаєте, це такий дизайн? Ні, це просто чоловік поклав сюди полички і фарбував спреєм полички. Тому половина в нас а, має природнє забарвлення дерева, а половина вже під нітроспреєм зеленим. Давайте я вам покажу, що там всередині. Давайте подивимося, що там всередині. Так, оце саме ті полички, які він фарбував. Ми ночували сьогодні тут. І я вам хочу сказати, що ми пережили, я пережила сильну грозу, вночі вили койоти, потім кричали дикі індички. Так, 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 тут живуть дикі індички. А це балон з пропаном, це генератор, який з половини не працює, це кондиціонер, який я не знаю, до чого ми будемо підключати, того що в нас не працює генератор, і тут немає такого світла. Вон трейлер, який стоїть весь час. Оцей причеп називається трейлер. Маленький ор ві, в принципі, на худий кінець завжди можна спати в ор ві. Але хто ж сказав, що ми шукаємо легкі шляхи? Вон ще доски лежать. Два мотоцикли, я вам їх показувала. Давайте я вам покажу, що всередині. Це ми привезли воду. Так, і це вже трошечки натягано. Вон, це стояло в сторожі дуже довгий час. Сторож — це сарай. Ага, от вікно. А зараз знаєте, що він шукає? Він шукає, це картина, я не знаю, ця картина в нього вдома стояла, вишита хрестиком. Воно. Бачите, теж вони вишивають.
Ira.
Так, ця софа стояла в сторожі дуже довгий час. Хтось кудись переїжджав, віддав йому цю стару софу. Він її забрав безкоштовно. Як я вже вам раніше казала, що вони викидають, взагалі можуть викинути дещо, меблі особливо на смітник. Але для того треба гроші заплатити, а тут безкоштовно забрали. Так, це бордюр, який піде он туди. Бачите, такий самий, як там. Це називається у них порч. Або таке, як ми кажемо, ганочок. Ось о, такі собі сходинки на другий поверх. Ну, другий поверх дуже умовно, це таке собі мікрогорище.
І отут старі крісла. Ох, історія була з цими кріслами, я вам розкажу. Вони дуже зручні, хоч вони такі а-ля сімдесяті, бачите? Але вони дуже м'якенькі, дуже зручні. Оці крісла у нього теж стояли в чоловіка. Стояли в сторожі, в платному. От, тобто за те, щоб користуватися сараєм платним якимось таким, щоб зберігати щось, вони мають платити гроші. І от ми поїхали забирати весь цей крам з того сторожа, того що сторож в оренді. Ну і там він доларів двісті платив, триста в місяць. Я говорю, давай завеземо одне крісло додому. Про впертість ця історія. Давай завеземо одне крісло додому, я буду, мені для малювання, для всього добре. Ні, ми повеземо їх на ранчо. Ні, ні, ні. Причепив їх на причеп, поїхали. Не уступив мені. Оце про баранячу вдачу чоловіків. Не уступив мені. Ну і він губить те крісло, він його погано закріпив, він його губить на толроді. То добре, що воно не з'їхало з причепа і нікому не впилялося в лобовуху. Ми його потім знайшли, але вже колесико в нього розбилося. Оте про те, як, слава Богу, дякувати, що ми нікого ним не вбили. Бо якби комусь в лобове скло влетіло, то було б нам не переливки. Ой. Так, оце він збирав ці меблі теж. А, забрав когось ці кровати. А ми їдемо далі додому. О, такий стіл маємо. І їдемо зараз до батьків, до тата на день народження.
Ось вам ще трошечки іншого ландшафту. Бачите, сюди підходило озеро, але тут на таких схил є. І дуже багато цих камінюк. І от під такими камінюками можуть бути змії. Тому ми туди, особливо я туди не полізу, прям щоб кожну камінюку вам показати. Воно, мої собаки вивчають територію. Цей раз вони зі мною пішли дуже далеко. Минулого разу, коли я тут змію зустріла. Да, у мене там є в одному з відео, я розповідаю про це. Якщо цікаво буде, напиши слово «змія», я розкажу ту історію ще раз. Так, я тут під камнями знайшла живу гримучу змію. Так що, вон, бачите, трохи інший, інший ландшафт.
До речі, тим, хто дивиться мене уважно, часто і підписаний на мене, може звернули увагу на те, що дуже яскрава зелень і дуже така, знаєте, соковита. Так от, ці відео я знайшла в себе в пам'яті телефону, я їх свого часу не опублікувала, я забула за них. Але це весна, це рання весна, і це перед тим, як ми мали їхати до Ерікового батька на день народження, а це е, квітень місяць. Тобто, бачите, все таке ще зелененьке, пухкеньке, дуже приємне. От, зараз вже осінь, тобто Ірочка згадала ще через півроку, що вона записувала ці відео. І от я вам трошечки показую зараз а, такої дикої природи, ну, дикої місцевості. Оце такий от Техас. Ну, здебільшого такий. Ми ще не були там, кажуть, що гори в Техасі є, там іще десь я не була ще там, але маємо поїхати. Думаю, що поїдемо, надіюсь. А це саме в сторону Нью-Мексико, коли їхати, бачите, така ґрунтова дорога. І це як їхати до Ерікових е, батьків, то ми зробили такий трохи гак, заїхали до нього на ранчо, то він цим гордиться, він каже, що це ранчо ніяко, це не ранчо насправді, це просто такий кусок дикої землі, дикої природи. Ми там зараз будемо проїжджати, там буде, бачите, так, але дикої-дикої, але це все чиїсь property, чиясь власність, тому що, бачите, тиночки такі, заборчики зроблені з дроту, тобто це все чиясь земля, чиясь власність. І ми тут будемо проїжджати, там буде просто не з того, не з цього дві хати. Американці дуже люблять так, ну, в Техасі я принаймні бачила, що дуже люблять так селитися, ну, знаєте, так, поодаль. От, це, ну, така чисто американська тема. І от коли ви бачили в американських фільмах, що десь кудись люди їдуть машиною, їдуть, їдуть, ніде нічого немає, а потім зненацька якась хата, чи якась трохи зруйнована хата, там щось таке розкуйовджене, то ви думали, це декорації фільму, це придумки режисера. Ні, це не придумки режисера, це насправді отак от у них тут є. В містах, звичайно, по-іншому, але в цілому в Техасі ви можете так пхатися, пхатися не, необсяжними просторами, а потім буде десь стирчати одна якась хата. Як вони живуть без цивілізації, без всього, але їм, мабуть, що по кайфу. Взагалі в Америці, в частності в Техасі, дуже такий собі культ, знаєте, як поодиноких е, володінь. Ну, тобто, от ми зараз, бачите, тут під'їжджаємо до гейту просто ні звідки ворота, і це Ерікова територія. А це ми вже їдемо додому, вже інший маршрут. І он, дивіться, там біля магазину з пеканами, от стоїть собі така карета. Допотопна якась бричка. Ну, таке відео, в принципі, ні про що. Але, може, вам буде просто цікаво подивитися, як тут живуть люди, як тут все обладнано. Зняла вам ще оцю допотопну карету, диліжанс. А з вами я, ваша Ira Texas. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки. Я намагаюся знімати і про себе, і про цю країну, і про цей штат. Тож всіх вас обнімаю. З вас підписки і вподобайки. З мене контент.